Цього разу всім гравцям знову пропонують відправитися на острів, який вражає своєю красою. Після прибуття люди відразу помітили, що тут була стародавня цивілізація, яка залишила після себе велику кількість секретів, і тепер є можливість розкрити їх усі. Потрібно лише подорожувати островом, знайомитися з механізмами і шукати ключ до вирішення того чи іншого завдання. Як і в класичних іграх, ці головоломки будуть засновані на логічній взаємодії і можливості застосовувати різноманітні предмети. Правда, потрібно буде ще довести, що ви гідні і, напевно, не будете використовувати всі знання в ім'я зла, тому не потрібно більше втрачати часу і просто починати пригоду. Неймовірно красива пригода, в якій можна просто милуватися оточенням. Унікальні і детально опрацьовані головоломки, які змусять задуматися про багато речей. Просторий острів, який дозволить вільно по ньому прогулюватися і шукати рішення навіть в найдрібніших деталях. Можливість вирішувати одну головоломку декількома шляхами.
Bloodface – це похмура екшен RPG, дія якої розгортається в напіввідкритому середньовічному світі. Після падіння монархії країна занурюється в хаос, армії розпалися, банди захопили міста, і кожен бореться за виживання. Гравцеві належить стати воїном, який повинен повернути порядок і справедливість, покладаючись на силу, стратегію і холодну зброю. Світ наповнений загрозами і таємницями. Досліджуйте зруйновані села, темні ліси і спустошені замки. Громадянська війна знищила старий порядок, і кожен вибір гравця впливає на баланс сил. Боріться за народ або приєднуйтесь до бандитів. Вирішуйте, хто гідний жити, а хто повинен загинути, адже доля світу залежить від вас.
Всесвіт Warhammer 40 тисяч продовжує активно розвиватися і пропонує користувачам все нові і цікаві пригоди. Наприклад, Всесвіт поступово відходить від жанру стратегії і пробує свої сили в інших жанрах. Вже були рольові ігри, і поступово починається проба шутерів. Сьогодні ми готові запропонувати вам відправитися в подібну розвагу і поступово починати рухатися до успіху. Вам доведеться об'єднатися в групу героїв, які змушені будуть діяти в тилу ворога, намагатися вижити і знищити якомога більше ворогів. Досить сказати, що всі завдання будуть спочатку нездійсненними, тому слід бути гранично уважним і готовим до труднощів. У цьому всесвіті досить багато темряви і небезпек, але останнім часом монстрів стало в рази більше, і щоб отримати хоч якусь можливість для розвитку своєї раси, люди змушені вирушати прямо в пекло і намагатися очищати вулички міст від темних істот. Спеціально для такого випадку була створена ціла гвардія героїв, які спеціалізуються на виконанні найскладніших завдань і які готові в будь-який момент віддати життя за свій народ, аби виконати поставлене завдання. Ви станете одним з героїв і вирушите підкорювати нові простори Всесвіту, ті самі, які довго перебували в тіні.
When humanity found itself alone in the galaxy, it made the machine.
AI War 2 – це коли космічні простори знову тремтять, оскільки на їх просторах насувається нова війна.
The machine learned at humanity's side.
Не варто думати, що тепер вам знову пропонують багаті на події активності, які в одну мить можуть стати причиною тотального знищення всього живого.
The machine guided humanity's missiles. But the machine would not stop when our enemies were shattered.
Навпаки, тепер ситуація буде максимально непередбачуваною, оскільки у війні зіткнуться дві великі і могутні фракції, які точно не потерплять будь-якого неповажного ставлення до себе.
Now man must turn back the metal tide and bring an end to AI war.
Вони вже підготували свої армії і не мають наміру відступати назад. Вам належить вибрати одну зі сторін і постаратися привести її до перемоги. Битва обіцяє бути жорстокою і небезпечною, тому не варто втрачати часу і просто починати бійню. Відразу хочеться відзначити головну перевагу цієї пригоди, яка полягає в тому, що тепер вам доведеться відправитися підкорювати космічні простори.
Bring all systems online.
Обидві фракції вже знаходяться в стані повної боєготовності. Їм достатньо просто знайти капітана, який зможе ефективно керувати військами, направляти їх у потрібне русло і навіть придумувати хитрі тактики. Для використання будуть доступні десятки різноманітних юнітів, які так і мають намір знищити своїх суперників. Але варто розуміти, що неефективне управління може привести до тотальної поразки.
We'll end this.
Foundation – містобудівний симулятор, присвячений романській і готичній архітектурі, адже мова йде про середньовіччя. Але не варто чекати примітивності, тому що розробник, молода канадська компанія Polymorph Games, почерпнув найкраще з таких класичних ігор, як Settlers, SimCity, Anno, Crusader Kings. Стає зрозуміло, що мова йде не тільки про будівництво, в Foundation повинні бути війни і освоєння нових територій. Щоб реалізувати ідеї, в тому числі абсолютно нові, компанія створила унікальний движок, який отримав гучну назву Hurricane Engine. Завдяки йому геймер матиме можливість унікалізувати блоки, а значить, зводити навіть авангардні за мірками того часу будівлі. Також цікаво, що зонування відбуватиметься за допомогою пензля. Мазок тут – область городища, мазок там – область видобутку корисних копалин, а он там і зовсім можна створити закриту зону.